У обласному драматичному театрі відбувся урочистий захід, під час якого визначили переможців премії фонду народного депутата України Олександра Співаковського «Освіта, наука, інновації». Засновник фонду переконаний, вкрай важливо підтримувати перспективних педагогів і студентів, тож інвестиції в молодь – це запорука розвитку нашої держави.
Спробувати свої сили та позмагатися за грошові премії виявило бажання більше ста осіб, серед яких педагоги та студенти. Підтримка талановитої молоді та найкращих фахівців у сфері освіти, інвестиції в перспективних науковців – головне завдання фонду. Розумні та креативні освітяни повинні відчувати, їх потенціал потрібен країні, про них тут дбають, ними пишаються.
Я очень люблю город Херсон. И вы знаете, если отсюда уезжает талантливая умная часть молодежи, на самом деле город очень быстро может превратиться в деревню. Я не хочу, чтобы мой город Херсон а, был деревней. А поэтому а, это миссия. Это миссия а, наша э, помогать молодым талантливым людям, чтобы они получали хорошее классное образование, имели возможности здесь, открывали собственный бизнес и делали а, новую стоимость городу Херсону.
Губернатор Херсонщини Андрій Путілов цього дня також вітає переможців конкурсу.
Фонд Спиваковского, который создан сегодня у нас, в этом состоит задача – поддержать молодые таланты, поддержать молодых преподавателей, поддержать именно ту научную элиту, которая будет стоять в будущем в истоках развития новой экономики нашей державы, в том числе и на нашей херсонской земле.
Прийшли підтримати таке гарне починання свого колеги по Верховній Раді народні депутати від Херсонщини Андрій Гордієв та Сергій Хлань. Парламентарії зазначили, подібні ініціативи дуже важливі, адже перспективній молоді треба допомагати.
Нам нужны сегодня э, головы, нам нужны сегодня люди, которые будут понимать, куда они будут, как они будут строить Херсон, Украину и куда мы движемся. Поэтому я очень приветствую инициативу Александра Спиваковского и э, отмечу, что раньше такого не было.
Мы как одна команда херсонских депутатов поддерживаем Александра Владимировича и его фонд в том, чтобы помогать обдарованным детям, помогать, давать возможность им э, получать все более новые качественные знания. Поэтому, ну, это самое лучшее начинание, которое может быть.
З понад сотні поданих на конкурс проєктів до фіналу увійшли лише чотирнадцять. З них експертна рада фонду відібрала вісім кращих.
Это первое наше событие сегодня мы вручаем так торжественно, но я хотел бы, чтобы более массово было. Вот цель сегодняшнего мероприятия – сделать еще, довести до людей, сделать более массовым э, то, что фонд Спиваковского делает в Херсоне.
Конкурс проводився у чотирьох номінаціях: «Кращий педагогічний досвід», «Кращий студент» – у кожній три гранти по десять тисяч гривень, «Кращий стартап» – один грант на п'ятдесят тисяч гривень і «Мобільність» – грант на тридцять тисяч гривень. Переможці не стримують емоцій, говорять, працювали багато, вірили в себе, дякують фонду за проведення такого конкурсу.
Этой работой занимался на протяжении двух лет. И в один прекрасный момент мне просто позвонил мой научный руководитель и предложил поучаствовать в этом прекраснейшем конкурсе.
Вследствие чего я поучаствовал, предоставил весь материал, который наработал за два года. И так получилось, что м, победил.
Дуже часто беру участь у різних конкурсах педагогічних, фахових, е, таких як «Учитель року». І коли я побачила запрошення на цей конкурс, ну, я не сумнівалася. І навіть е, кажуть, що, ну, багато людей, багато учасників е, сумнівалися в тому, що це дійсно вони можуть перемогти. Я не сумнівалася.
Яскравий концерт та приємні хвилюючі емоції ще надовго залишаться з переможцями та гостями заходу. Попереду другий етап конкурсу, а результати стануть відомі восени.